З нового року всім, хто має або планує купити авто, доведеться трохи підлаштуватися під нові правила у Німеччині та Європі. Але не все так погано, дещо навіть вигідніше, ніж було. І так, це правда, 4000 євро вам можуть докласти до купівлі нового електроавтомобіля, якщо у вас заробітна плата менше 4000 євро. Так. Тому в цьому році особливо буде щастити власникам електрокарів. У 2026 році можна буде також непогано підзаробити на THG-преміях, про це я детально розповім, та нових схемах зарядки. Але хто може дозволити електрокар при їхніх цінах, то тим людям, чесно кажучи, вже <laughs> пощастило, можна так сказати. Але не забуваємо про лізинг, також це можливо. Коротше, давайте без води, поїхали, що саме змінюється. Тому, будь ласка, вподобайку, проконтролюйте підписку і не забувайте про Телеграм, бо там всі новини раніше, ніж тут виходять. То мусить обов'язково міняти водійське посвідчення. Якщо ваші водійські видані між 99 та 2001 роками, час прощатися із старим паперовим ляпком і переходити на пластикову картку. Дедлайн до 19 січня, виняток тільки один. Якщо ви народилися до 1953 року, у вас ще є час до аж 33 року. Якщо ж їздите зі старим посвідченням, то вас можуть оштрафувати аж на 10 євро. Ну і звісно, що каршеринг, наприклад, або орендувати авто ви тепер в Німеччині не зможете. Але більшу частину з вас, мої глядачі, я розумію, що це не стосується, тому що нововведення це не стосується, бо ви їздите або на українських водійських посвідченнях, або вже маєте свіжі німецькі. Тому проходимо, але така новина є, повинен вам цю зміну був розповісти. Тож давайте до найцікавішого, до грошей. THG-премія для електрокарів знову підростає. І не тільки для електрокарів, навіть якщо у вас електроскутер. У 2026 році піднімається у деяких провайдерів до 235 євро. Але важливо, заявку треба подати до кінця жовтня 2026 року, бо компанії зводять усі сертифікати разом і подають їх 15 листопада. Тож давайте взагалі, що таке THG-премія, бо я, наприклад, з цим перший раз зіштовхнувся і для мене це новина. Тому що це, виявляється, грошова виплата, яку власники електромобілів у Німеччині можуть отримувати щороку просто за те, що їхнє авто не виробляє СО2. Це не субсидія, не податкова знижка і не компенсація за покупку авто. Це премія за зменшення викидів, яку вводить уряд Німеччини. Компанії, які забруднюють атмосферу, нафтопереробні компанії, паливні корпорації, зобов'язані компенсувати свої викиди. Ось так. І тому це такі компенсації. Вони можуть робити це двома способами. Або зменшувати викиди, це дорого і не завжди можливо, або друге, платити власникам електрокарів за їхній чистий транспорт. Ось так. Тому компанії і купують у вас сертифікат скорочення викидів. Тобто це не держава, це вони таким чином купують у вас сертифікат. Цікава схема.
Тобто, бо я додумався тільки коли монтував. Ми розмовляли минулий раз про штрафи у Німеччині та Баварії. І от дивіться, підприємство платить компенсацію людям за те, що вони не користуються продукцією цього підприємства. Ви, як вам потужність? І тепер же ж давайте далі. Відповідно, ця компенсація накладається в ціну продукції нафтопереробних заводів, наприклад, і відповідно вона входить в ціну бензину. Відповідно, ті, хто їздять на дизелі, і ті, хто їздять на бензині, платять тим, хто їздить на електрокарах. Ось так. Тобто я, хто не може купити собі там Теслу чи якийсь там Volkswagen електричний, наприклад, так, а їжджу на 15-річному Фокусі старому, бо не можу купити електрокар, доплачую гроші тим, хто їде на новенькій Теслі. Наступна новина про Pendlerpauschale. Як компенсують дорогу на роботу? Там зміни також. З 1 січня нове буде правило. 38 центів за кілометр від самого першого кілометра можна компенсувати. Неважливо, чим ви їздите – автобусом, велосипедом, власним авто. Усе рахується тепер однаково. Раніше до 20-го кілометра було тільки 30 центів, тепер стало трохи вигідніше та простіше. Але є нагадування. Це компенсація лише за дорогу в один бік до роботи. В наступному році бензин не вибухне в ціні, але все ж подорожчає. Панікувати, звісно, не треба, ціни не злетять, але через СО2 податок новий усе ж буде надбавка. Супер Е10 подорожчає десь на 2,85 цента, ось сотих, а дізель подорожчає на 3,20 цента. Спочатку планували відпустити СО2 ціни у вільний ринок уже 2027-го, але ЄС усе переніс на 2028 рік. Але, чесно кажучи, за коливаннями цінами на нафту, це здорожчання буде взагалі непомітне, тому що ціна все одно коливається туди-сюди. Тому 2 або 3 центи на літрі все одно будуть реально непомітними. А далі в нас цифровий техпаспорт тепер і для фірм. У листопаді вже відкрили цифровий техпаспорт через додаток IKFC для приватних власників. У 2026 році підключать також юридичні особи, компанії, організації та автопарки. Це вони ще нашу Дію не бачили. Bidirectionales Laden. Новий спосіб заробити взагалі на електрокарі. Приблизно 225 тисяч електроавтомобілів вже вміють віддавати частину акумулятора назад у мережу. Тобто авто стає мобільним акумулятором. Енергетичні компанії за це платять гроші.
Як за оренду твоєї батареї. Потенційний заробіток до 700 євро на рік. Ось так, таке теж можна використовувати. Потрібно лише мати, звісно, електромобіль та спеціальний вальбокс на приблизно 1000 євро, що підтримує цю функцію. Закон починає діяти із 1 січня 2026 року, а перші пропозиції від електрокомпаній очікуються через півроку. Тому дивіться, таким чином можна також працювати. Але в мене одразу питання, а чи не буде це псувати якось вашу батарею в електрокарі? Цікаво подивитися статистику чи знайти інформацію стосовно цього. Також з 2026 року всі нові батареї для електрокарів повинні зберігати купу технічної інформації в реальному часі. Стан, доступна ємність, знос, технічні характеристики. Усе це буде доступне через QR-код у документах авто. А покупці БУ електрокарів тепер зможуть одразу бачити, вбита батарея чи ні. І це круте нововведення. А з лютого 2027 року запустять повний єдиний Battery Pass з ключовим показником State of Health, SOH буде писатися. Що сказати, теж круте нововведення, тому що ну, в електрокарах деякий час і зараз багато чого це дикий захід, і виробники або ринок цим дуже сильно користуються, і тому купляти бушний електрокар — це завжди так, кіт в мішку, тому що, ну, жодної інформації конкретної немає. Може, якось вже там перекупи і ті, хто займаються там на автоплощадках, вже вміють це робити, але ось так рядовому, скажімо так, покупцеві, як зрозуміти? Тому ці нововведення, в принципі, вони гарні. Я думаю, якісь зловживання нечистих на руку перекупів, вони, ну, як мінімум, ускладнять це точно. Тому вітаємо такі нововведення. Нова премія на електромобілі. Ви цю новину більше всього чекали, я думаю. Уряд запускає програму для людей із низьким і середнім доходом до 4 тисяч євро. Мінус 3 тисячі євро на домогосподарство і плюс 500 євро за дитину, тобто максимум 1000 євро. Доходи сім'ї не мають перевищувати 80 тисяч євро на рік. І тоді можна буде отримувати ось цю компенсацію за купівлю електрокару. Тобто можна всі ціни у дилера вже дивитися, відповідно мінусувати, якщо у вас, ну, така, якщо ви підходите, і мінусувати мінус 4 тисячі. І також підійде не тільки купівля, а і лізинг. То відповідно в лізингових компаніях можна тепер питати, скільки коштуватиме відповідно з цією компенсацією лізинг електрокара. Дуже цікаво тепер подивитися. Чи включатимуть БУ авто, поки що не зрозуміло, я думаю, ні, але інформації офіційної нема. Це те, що я думаю, це нічого не значить, як ви розумієте. Також з наступного року податкові пільги будуть для електрокарів, їх продовжують до 2035 року. Електрокари, які зареєструють після 31 грудня 2025 року, ну тобто з нового року 2026, отримують звільнення від КФЦ Штоя до 35 року. А оскільки ступор із пенсійною реформою зараз у Бундестазі спав, я думаю, все швиденько вони такі речі поприймають. Ось так. Ну, тим паче, що зелені також будуть голосувати за цей закон, тому там не тільки в коаліції може бути якісь протистояння, тобто голосів є з запасом. А щодо конкретно нашого життя, то відповідно я за Ford Focus 1.6 плачу 117 євро податку на рік, то відповідно, ну, як мінімум, тобто приблизно 150-100 євро на рік. Це буде економія завдяки цій податковій знижці, якщо у вас електрокар. Колір TÜV пломби у 2026 році коричневий. Це пломба, яку ставлять після успішного проходження техогляду у ось цих TÜV-центрах. Вона буде дійсна, ось ця коричнева тепер пломба на номерах, така вона кругленька, можете бачити, до 2028 року. У кого помаранчева пломба, подивіться на власні номери, то вам, відповідно, потрібно в цьому <laughs> році було проходити TÜV, а синя, відповідно, будете проходити в наступному році, наприклад, як у мене. А, думав останнє, забув. Австрія скасовує наклейки віньєтки. Це дуже важливо, тому що, ну, хто в Баварії живе, наприклад, як я, в Австрію потрапляє, ну, як мінімум, регулярно. Не плутати, будь ласка, <laughs> з відміною взагалі заплати за дороги. Про це я вже розповідав, як я один раз штраф заплатив 125 євро за те, що проїхав, ну просто заїхав нечайно на автобан і виїхав, і все. І ось так заплатив такі гроші. З 1 грудня 2026 році взагалі буде тільки цифрова віньєтка. Тобто можна буде її купляти тільки онлайн. Ось такі основні зміни для водіїв у Європі з 2026 року. З вами був Ященко Антон. І якщо вам було корисно, ставте обов'язково вподобайку, підписуйтесь, не забувайте про наш телеграм. Там всі, до речі, всі ці зміни можете знайти у письмовому вигляді. І побачимось!